Ірино, які унікальні деталі вдалося дізнатися про цю російську кампанію із продукування фейків розслідувачем «Голосу Америки»?
Юлю, щодо цього свіжого масштабного витоку інформації про кампанію Доппельгенгер, подробиці якого наші глядачі щойно дізналися з інтерв'ю, навесні журналісти «Голосу Америки» провели власне розслідування, і дані цього розслідування, до речі, були включені у матеріали еф бе ер на початку вересня цього року. Тоді американські правоохоронці звернулися із клопотанням заблокувати тридцять два домени інтернет-ресурсів, які саме пов'язані з цією фабрикою брехні, із кампанією Доппельгангер і російським політтехнологом Гамбашидзе. У своєму дослідженні розслідувачі «Голосу Америки» зосередилися саме на тому, як ця компанія продукує сайти-клони, і вони дізналися, що ця російська фірма, Асоціація соціального дизайну Гамбашидзе, вона з абсолютною точністю копіювала сайти та сторінки, інтернет-сторінки відомих у всьому світі видань, і від їхнього імені під соусом Кремля, під того, що вигідно Кремлю, поширювала фейки, зокрема і через телеграм-канали, через інші соціальні мережі. І це були фейки не лише про Україну, а й про ситуацію, про роздмухування різних конфліктів в інших країнах світу, які так чи інакше вигідні Кремлю. І потім ці фейки, відповідно, розліталися соцмережами, і людям було досить, досить складно відрізнити неозброєним оком, що за цією інформацією стоїть саме фейк. Я пропоную послухати коментар журналіста-розслідувача «Голосу Америки» Маттью Купфера, який розповів детальніше, які саме веб-сторінки копіювали в рамках цієї кампанії.
В клопотанні Ф Б Р є кілька прикладів. А Washington Post – відома американська, американська газета міста Вашингтон. Fox News – це консервативний телеканал в США. Також є Le Monde, французька газета. Є інші, є німецькі видання, є, вони скопіювали Forward. Forward – це єврейське видання, історичне єврейське видання в США. Дуже складно відрізняти їх від справжніх сайтів, тому що вони є копіями, тобто все вони однакові за одним винятком. У них різні доменні адреси. Тобто fox news крапка com – це справжній сайт, а fox news крапка E A – це фейк, це копія.
Дуже цікаві ці деталі, Ірино. У вересні Сполучені Штати викрили російські схеми впливу, порушили кримінальні провадження проти кількох людей і запровадили санкції. Як іще у Сполучених Штатах нині намагаються протидіяти кампанії дезінформації Кремля?
Юлю, буквально напередодні компанія Мета, якій належать такі соцмережі, як Facebook та Instagram, оголосила про заборону російської медіакомпанії ер ті на своїх платформах та ще низки медіа, пов'язаних із Кремлем. У заяві Мета йдеться, зокрема, що ці медіа заборонені в додатках у всьому світі за втручання в іноземні справи. І ця заборона, вона з'явилася буквально за кілька днів після того, як уряд США, Держдеп США звинуватив ер ті у прихованій діяльності, у прихованих операціях впливу по всьому світу. Зокрема, минулої п'ятниці у Держдепі оголосили про черговий пакет санкцій. Ми знаємо, що санкції проти російських пропагандистів були також запроваджені четвертого вересня за втручання в американські вибори. Цього разу цієї п'ятниці ці санкції були запроваджені через втручання у підрив-, підривну діяльність глобально по всьому світу. І санкції стосувалися, зокрема, російського пропагандиста, ведучого Дмитра Кисельова. Під час цього оголошення санкцій у Держдепі наголосили, що під маскою медіакомпанії «Арті» мережа бере участь в операціях впливу, які безпосередньо стосуються підриву допомоги Україні. І в Держдепі, зокрема, сказали, що цей згубний вплив на погляди решти світу на війну в Україні, яка, по суті, є чорно-білим питанням, є, зокрема, і заслугою «Арті». І в Держдепі зазначили, що «Арті» під прикриттям залучає працівників соціальних мереж, лідерів думок, які поширюють потрібні Кремлю наративи.
Угу.
Я пропоную послухати коментар Держдепу.
And remember, you've asked questions for Matt for months and months about, you know, the global South and why there's not more support for Ukraine in this part of the Middle East or that part of Latin America or this part of Africa.
Пам'ятаєте, багато місяців ви ставили запитання про глобальний південь і те, чому немає більшої підтримки України в певній частині Близького Сходу, чи в певній частині Латинської Америки, чи в певній частині Африки.
Well, one of the reasons, not the only reason, but one of the reasons why so much of the world has not uh, been as fully supportive of Ukraine as you would think they would be, given that Russia has invaded Ukraine and violated rule number one of the international system, is because of the broad scope and reach of R T, where propaganda, disinformation, and lies are spread to millions, if not billions of people around the world.
Що ж, одна з причин, не єдина, але одна з причин, чому велика частина світу не підтримує Україну такою мірою, якою ви очікували, враховуючи, що Росія вторглась в Україну та порушила правило номер один міжнародної системи. Ця причина через широкі масштаби охоплення ар ті, де пропаганда, дезінформація та брехня поширюються мільйонами, якщо не мільярдами людей в усьому світі.
Дякую, Ірино, що досліджуєш цю надзвичайно важливу тему. На зв'язку зі студією була моя колега Ірина Шинкаренко.